Я ж не прям там артист якийсь з Голлівуда. <laughs> Це упражнення для дикції. Чай, чай, чимі, чаями, чайовничайте. Друзі, вітаю на душевному каналі. Чому саме так? Бо кулінарного шоу ви тут не побачите, а ось так просто, по-домашньому, ми з вами завжди щось замутимо. Ну, наприклад, чудові млинці з мандаринами. Ну, млинці то й млинці, все як зазвичай. Борошно, яйця, молочко, цукор, сіль, трохи олійки. Але сьогодні ми приготуємо справжній шедевр. Приготуємо тісто на літр молока. Тож 3-4 чудових мандаринчика заливаємо окропом на пару хвилин з ось такого дембельського чайничка. Я ж вам говорив, що канал душевний. І через пару хвилинок витираємо насухо. Ось так. Пів літра молочка підігріємо в мікрохвильовці. Буквально на одну хвилинку. На дрібну терку натираємо цедру наших мандаринок. І пішов аромат по всій кухні. І перчатки стали патріотичними. Підтримуємо український YouTube. В миску виливаємо тепле молочко і відправляємо туди 4 яйця. Трохи присолюємо. Млинці готуємо солодкі, тому додамо пару столових ложок цукру. Зовсім трохи харчової соди, вони будуть пухкенькі. Додамо 50 грамів олійки. Ну, приблизно. Підігріємо решту молока. Далі працюємо вінчиком. Обережно, акуратненько, щоб нічого не розхлюпати. Яйця з молочком перемішали, тепер акуратно додаємо борошно. Трохи підіймаємо наше ситечко, щоб насичити борошно киснем. Гарненько розбиваємо грудочки. Додаємо решту молока. Друзі, якщо випадково перехамкнули борошно, додайте трохи водички, нічого страшного. Тісто готове, мандаринки очищаємо від шкірки. Ділимо на скибочки і дрібненько нарізаємо. Повно, ну дешеві брав. АТБшні, по 40 гривень. <laughs> Так, дрібненько нарізаємо. Дрібно нарізані мандаринки відправляємо в тісто.
Тісто постояло хвилин 15-20, і воно повністю готове. Нагріваємо сковорідку і трохи змащуємо олійкою. Чуть-чуть капельку так чмак і розмазюкали. Вогонь збавляємо нижче середнього. Дивіться, яка карамель чудова. А ну що тут вийшло у нас? Дивіться. Чудово? Звісно, чудово. Чудові млинці з мандаринами готові. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Не забувайте про вподобайки і пишіть коментарі.